Зараз ми знаходимося в Закопане, і організатор групи Mandry декілька слів розповість про сьогоднішній відпочинок.
Сьогодні у нас по плану поїхати подивитися лабіринт льодовий та терми Горячий поток. Вид з балкона, з кімнати у нас на гори. Дуже класно, дуже суперово, дуже гарні люди, дуже гарні покої. Е, Контакти і локацію скинемо потім в кінці відео.
Де знаходиться це воно? Е,
Жоп. Зом.
Чудово. Ще треба відмітити, що дозволили смажити нам шашлик, дали неймовірно чуд.
А нам завжди <laughs> дозволяють смажити шашлик. Ми на кожній локації смажимо шашлик.
Але такого мангалу нам іще не давали, де можна регулювати його висоту, дуже зручний. Ну і, звичайно, люди дуже приємні.
Дуже приємні, рекомендуємо. Пішли.
Елік, тобі сподобалось тут?
Ну все.
Подивись, який вид з вікна.
Дивись, який красивий вид з балкону.